Огляд номеру Deluxe Room в готелі Morva, місто Яремче. Дуже просторий стильний номер. Приємно, що є простора гардеробна така кімната з сейфом, халати, капці видаються. І ось такий набір для взуття. В принципі, достатньо простора. І також стильно зробили. Велике дзеркало, дуже класно. Широка, можна сказати, king size з ізголов'ям з таким орнаментом в національному стилі. Дерев'яні елементи красиві. Видно, що це ручна робота. Дуже молодці. Стосовно інтер'єру, стосовно стилю, стосовно якості ремонту. Поєднання кольорів і така стильна еклектика, можна сказати. Ось такий телевізор. Багато різних підсвіток. Також можна гратися зі світлом. І дуже класно, що тут є балкон. Красива кровать, такий красивий інтер'єр. Повністю занурюєшся в гірський відпочинок. Приємно, що такий дизайнерський підхід. Тут і видно, що елементи ручної роботи, такий стіл дерев'яний, такі підставки біля ліжка красиві тумби. І ізголов'я з українським орнаментом. <laughs> Це взагалі дуже класна еклектика. Ти поринаєш у взагалі карпатський такий відпочинок натурального типу, можна, якщо так сказати. Гірського типу відпочинок. Ось, дуже класні стильні елементи, класний номер, все подобається. І головне, що він просторий, велика кровать.
Сучасний і етнографічна аутентика.
Кровать як king size. Так, звук річки, балкон класний. Дуже класно і приємно відпочити можна з таким освітленням. Нам все подобається. Наповнення класне. Тут і чай є, і кава, водичку дали. В холодильнику, мабуть, також є якесь наповнення.
Ні, немає нічого, але ми його наповнимо.
Готель Morva дуже нам сподобався.
Крім кава. Теж важливо.
Вражає своєю чистотою, охайністю. Зроблено з відтінками натуральних матеріалів.
І якісно, в принципі, зроблений ремонт. Дуже стильний інтер'єр, якісні натуральні матеріали. Така душова кабіна з наповненням гелю для душу та мила. Повністю набір з зубними щітками, такими різними милом, гелем та шампунем. Також гігієнічні набори різні є. Набори рушників. Видно, що якісного типу рушники. Все під натуральний стиль, під натуральні матеріали. Дуже красиво зроблено. Наповнення є також різними косметичними засобами. Цікава інтер'єрна концепція.